Всім привіт! І сьогодні у нас буде відео ось про таку гарну рослиночку СПАТІФІЛІУМ ДОМІНО. Трішечки я вам розкажу, як я за ним доглядаю. А доглядаю за ним, як за звичайним спатіфіліумом. Але трішечки він більше любить світла, ніж той звичайний. Звичайний можна поставити, всередину комнати, так, подальше від вікна, але цьому треба трохи більше світла. Якщо немає йому світла, він не такий буде варієгатний, буде більш зеленим. Ось, і будуть у нього квіточки, бачите, вони такі більш зеленкуваті вже. Хоча він розквітнув не так давно. Ну, він у мене стоїть біля лампи, але все рівно йому трішечки світла не вистачає. Ось. А доглядаю я за ним так. Коли він опускає у мене листячко, так воно листячко опускається, тоді я його просто беру і поливаю. Він листячко підняв, все. Ось, коли опустив листячко, я його полила. Все. Більше я його не чіпаю. Удобрюю його дуже-дуже рідко. Зараз я вам покажу, чим я його удобряю. Удобряю я його ось отаким для декоративно-лиственних, ось отаким добривом. Ну, я думаю, він йому подобається, це добриво йому подобається. Але також я скажу, що я дуже рідко удобрюю свої рослини. Я їм стараюся більш такий поживний ґрунт робити. Ця квітка не дуже любить переливу. Якщо її дуже сильно переливати, то в неї ось будуть такі чорніть, навіть тут не видно. Ось листочок вам покажу, я його зрізала, він в мене знизу такий нижній. А, зараз ще покажу. У нього почнуть ось чорніть отак кінчики листячка, якщо його переливати. Бачите, у мене тут трошечки прохладно в цій кімнаті, ну і я його трошечки перелила. Бачите, і це значить, що у нього перелив. Це не сухий. Це, бачите, у нього там коричневе і жовтеньке. Це значить, що він перелитий. Ось, бачите, це перелив. Ось. Ну, а так він зовсім-зовсім не вибагливий. Цей цвіточок, він мені дуже-дуже подобається. Я взагалі обожнюю спатіфіліуми за їхню декоративну листву. Дивіться, яке гарне листячко. Навіть не так квіточки такі гарні, як у нього листя. Ось подивіться, яке гарне декоративне листячко. Ось. Зиму він у мене дуже важко, звісно, переживав, тому що не хватало світла, було досить прохолодно в цій кімнаті, боялася їх заливати, щоб їм не було холодно. Дуже важко він цю зиму пережив, але вижив.
Ось. І зараз ми будемо пересаджувати. І ще в мене є спатіфіліуми, я їх хочу, вони в мене розсаджені по одному, і я їх хочу посадити, щоб був гарний такий великий кущик. Як оцей. Ну, мені подобаються, дуже подобаються такі великі кущі. Вони дуже-дуже гарні. Ось. І хочеться мені, щоб вони в мене були такими пишними кущиками росли, а не по одному. Тож, ну, мені так подобається. Ну що, давайте будемо пересаджувати. Дивіться, у мене вони ось отут так ростуть. Ну, це виглядає не дуже естетично. Ці всі рослинки я хочу посадити в одне кашпо, щоб воно виглядало більш естетичніше. А то якось так воно, ну, мені так не подобається. Буду робити один гарний, великий пишний кущик. Пересадки я їм підготувала ось таке гарне кашпо. Воно такого малинового кольору. Тут, по-моєму, 3 літра в ньому, і я буду пересаджувати його в таке кашпо. В такому ось кашпо в мене ще росте, ось подивіться, таке кашпо в мене росте іще звичайний спатіфіліум. І я хочу, щоб вони росли в місці. У мене в таких двох горшочках один варієгатний і один, щоб у мене був отакий гарний зелений спатіфіліум. Зараз будемо робити їм земельку. Дивіться, у мене тут є ось отут кора та мох, вугіллячко. Тут у мене є готова суміш для ароїдних. Но я ще хочу додати до цієї суміші, ще хочу додати ось отакий ґрунт. Він мені дуже подобається. Ну, то есть не мені, а моїм рослинкам. <laughs> Ось оцей спатіфіліум, він теж посаджений в отакий ґрунт. Без ніяких добавок. Ось такий ґрунт. І дуже добре він себе тут почуває, гарно росте. Зараз будемо замішувати ґрунт. До ось цього ґрунта, бачите, ґрунта я ще трішечки хочу додати перегною. Перегною для того, щоб було їм трішечки, ну, такий в мене перегній трішечки є, я його небагато. Ну, трішечки-трішечки я хочу, щоб як добриво ще був ґрунт. Як добриво ще хочу додати трішечки перегною. Зараз я розмішаю і будемо садити наші рослиночки. Так, і ще трішечки, щоб коріннячко не погоріло. І будемо вимішувати. Все гарно, добре вимішуємо. Земелька вийшла ось така рихла для ароїдних. Там, бачите, кора є, мох, вугіллячко трішечки і перегній.
Все гарно, ретельно перемішали і будемо. І буде такий легенький воздушний ґрунт у нас получився. Ось бачите. І тепер будемо висаджувати. Тепер я підготувала ось оці всі рослинки і буду з них витрушувати весь старий ґрунт. Зараз ось подивимося, який ужасний ґрунт. Ось подивіться, який там поганий ґрунт. Були посаджені мої рослинки. Зараз я це все хочу прибрати. Ой-ой-ой, воно щось там вже врослося. Зараз дивіться, який ужасний там ґрунт. Він ото комочками взявся. Боже, бідні мої рослинки. Як вони в мене вижили? Ось зараз я оцей весь ґрунт приберу. Але коріннячко, ось подивіться, коріннячко гарненьке. Не гниле, нічого. Хоча було й посаджено в поганому ґрунті. Так що оці спатіфіліуми зовсім не примхливі. Деякі люди кажуть, що вони з ними не справляються, що вони капризні. Але як для мене, ось подивіться, яке гарне коріннячко. Хоча воно жило в поганому такому ґрунті. Так, ну що, будемо далі. Ось ще один, дивіться, який. Тут і домашня земля була, і куплена земля була. Більше я нічого не додавала, тому що на той момент, коли я їх пересаджувала, у мене не було гарної землі. А коріння, ось подивіться, яке гарне. Я й не ожидала, що в такому поганому ґрунті буде таке гарне коріннячко. Зараз ми оце все приберемо. Угу. Ну, надіюся, кущики у мене получаться гарні. Прибрала я стару земельку. Ось, дивіться, яка вона страшна земля, старенька. Все, ми її прибрали. Коріннячко все здорове, гарне. І зараз я буду висаджувати. Дивіться, яка красота. Так, і зараз будемо висаджувати. Так, висаджувати я буду отаке кашпо, таке гарне малинового кольору. Там я зробила дирочки. Дренаж я сипати, додавати не буду, хай воно росте без дренажа. І будемо насипати земельку без дренажа, тому що там є дирочки, ґрунт дуже такий рихлий. І я вирішила, що я додавати дренаж не буду. Так, і хочу я тепер я хочу посадити сюди Кущиків, мабуть. А ну-ка, скільки у нас тут поміститься? Два. Так, у цієї. Так, три. Мабуть, получиться сюди мені посадити 4 кущика. Зараз ми посадимо сюди 4. Та ні, ще один добавлю, щоб воно було пишніше. Добавлю іще ось один отакий гарний кущик. Хай вони ростуть. Не спатіфілуми люблять, щоб в них була сім'я. Вони не люблять поодиночно рости. І буде ось такий кущик. І зараз засипемо все гарно земелькою. Так. Більше додавати не буду. Хотілося б, звісно, ще пишніший, але я думаю, наросте, розростеться і буде пишнішим. Тому що якщо дуже багато цих, я думаю, теж буде не дуже. Так, і все. Все гарно засипаємо. Так. А ну-ка, зараз розправлю, щоб їм було тут свободно. Так. Так. І ось ще трішечки сюди добавлю. Воно ще всядеться земля. Як я буду поливати його, воно ще всядеться, втрамбується. Так. І ось дивіться, який кущик получився. Я б не сказала, що такий прямо дуже пишний, але, надіюся, він гарно розростеться в мене. Дивіться, є ще в мене ось отакі три малесенькі спатіфіліума. Я їх зараз посаджу в отакі стаканчики. Ось такі стаканчики. Я зараз посажу оці три маленькі спатіфіліума. І дивіться, яка в них корнева гарна. Бачите, воно там викидає вже щось нове. І я їх продам. Виставлю на OLX і я їх хочу продати. Ось дивіться, який кущик получився. І ось так. Так. Зараз ми їх стару земельку я ще беру з коріннячка. Дивіться, яке гарне коріннячко. Якщо хтось бажає, я їх оці три кущики продам. Земельку я їм гарно замінила. І Буду їх продавати. Ну, ось іще один такий. Цього коріннячко трохи менше. Але нічого, я думаю, воно розростеться. Зараз весна, і воно буде рости. Замінила гарний ґрунт, і я думаю, воно швидко наросте. Коріннячко. Так. У мене ще залишилося два гарних кущика, великих. І зараз я їх пересаджу ще в таку гарну земельку. Хай вони тут ростуть. І залишу оці теж для себе, а три малесеньких продам. Так, зараз ми їх іще ось так. Хто боїться доглядати за цими рослинками, не бійтеся. Головне, їх не переливайте. Якщо їх переливати, вони тоді загнивають. Пересаджу. Дивіться, він викидає там малесенькі, бачите, видно. Маленькі вже пішли маленькі росточки. Ось, дивіться. Корнева дуже в нього гарна, оцього спатіфілума. Я його залишу собі, а хай він в мене росте. Я їх дуже обожнюю. Звісно, в мене їх і так багато, але забагато, мабуть, не буде. <laughs> Так, все, пересадила. І зараз все приберу сміття, і тоді буде ще продовження. Ось так вони у мене виглядають після пересадки. Зараз я їх іще добре полью. Так вони тепер у мене естетично виглядають. Ось дивіться, які вони у мене красені. Ось так у мене тепер виглядає естетично. А то було, хто зна, що в мене наставлено. Всім гарного дня! Підписуйтеся, дякую всім за увагу. Ставте лайки. До зустрічі!